Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні цікаву аналітику прочитав про те, що польський ринок праці, поляки здивовані і шоковані тим, що українці не хочуть працювати в Польщі за мінімалку. Тобто, якщо платять менше, ніж 4 тисячі злотих, українці не хочуть, шукають щось інше. Мене, наприклад, це не дивує. Я також, якщо б їхав в Польщу, я би шукав високооплачувану роботу. Ну, як мінімум, я би намагався її знайти. Ви, до речі, скільки заробляєте, якщо не секретна інформація, можете написати від і до, або якусь середню циферку. Але поляків це сильно дивує. Як так? Ну, я не буду зараз нагадувати, що поляків багато що дивує в Україні, коли ми шукали можливості продавати зерно, цемент і інші продукти, які ми виробляємо для того, щоб наповнити свою казну, щоб наповнити свій бюджет і мати за що жити, то вони нам не один раз перекривали кордони, дороги, і їх це дивувало, як так ми обурюємося на те, що поляки або інші країни нам не дають там продавати. Ну дивно, смішно і незрозуміло мені, чому обурюватись. Тобто ми вам заважаємо працювати, ви не маєте обурюватись, а якщо вам щось заважає, то це гвалт на цілий світ. І треба щось з тим робити. Зараз зачитаю цікаву аналітику, а вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, звичайно, зробити репост і не забудьте підписатися на канал та залишити коментар. Українці – найбільша група іноземців, які працюють в Польщі, мають дедалі вищі фінансові потреби. Нічого дивного поки що. Переважна більшість хоче заробляти від 4 тисяч до 7 і 8 тисяч злотих нетто. Це приблизно 40-78-80 тисяч гривень. Мене це не дивує, мене б такі гроші теж влаштовували, я би такі гроші хотів заробляти. А ви? Що відрізняє їх від інших економічних мігрантів? Такі вимоги українських робітників шокують польський ринок праці. Зазначається, що протягом багатьох років громадяни України становили найбільшу групу іноземців, які працюють в Польщі. За даними Головстату, у лютому 2024 року кількість працюючих українців перевищила 755 тисяч. Тобто, якщо є мільйон по статусу Укр, то 75% з них працює. Більшість з них знайшли роботу в Мазовецькому, Великопольському, Нижньосілецькому і інших воєводствах. Вони здебільшого активні у таких секторах, як управління, будівництво, промислова обробка, транспорт та послуги. За дослідженням Progress Group, на яке посилається Суперекспрес, свідчить про те, що українці мають набагато вищі фінансові потреби, ніж працівники з інших країн. Лише 5% з них готові працювати за зарплату нижче 4 тисяч злотих. Теж мене нічим це не дивує.
Цілих 85% чекає на зарплату в межах від 4 до 8 тисяч злотих нетто. І 10% хоче заробляти понад 7,7 тисячі злотих. Ну, я, напевно, теж би відносився до тих, хто би хотів заробляти більше. Є ті, кого влаштовує 5-6 тисяч злотих. Він знаходить собі таку роботу, йому комфортно, чи вона, чи сім'я разом, і їм вистачає тих фінансів покрити свої всі видатки, щось там залишається, ок. Я себе вважаю людиною амбітною і хочу заробляти більше. Напевно, багато хто з вас також дивиться і хоче заробляти більше. І тут нічого дивного. Чому свого часу поляки виїжджали теж масово до Великої Британії, до Німеччини чи до інших багатших країн, і зараз виїжджають, і не хочуть в своїй країні працювати теж за мінімалку? Дивно, правда? Також зазначається, що для порівняння у іноземців з Філіппін, Індії, Непалу, Молдови та Колумбії очікування нижче. З них 26% готові прийняти зарплату від 3 до 3 900 тисяч злотих. 48% чекають на зарплату від 4 до 7 тисяч злотих. І 26% розраховують на зарплату, що перевищує 7,7 тисячі злотих. Ну, люди мають іншу самооцінку, люди по-іншому бачать світ і по-іншому бачать свою фінансову незалежність, свої фінансові зарплати. Українці досить високо себе цінують в Європі, я не говорю зараз тільки за Польщу, тому що багато хто з'їде і в Німеччину, і в інші країни, і там шукає кращі заробітки, а не шукає мінімалки. Нині середня зарплата українців у Польщі коливається від 3300 до 5,5 тисяч злотих нетто. Запровадження підвищення мінімальної зарплати в січні 2025 року може вплинути на їхні доходи. Найнижча заробітна плата в країні збільшиться до 4666 злотих, приблизно 3,5 тисячі злотих нетто. А мінімальна погодинна ставка буде збільшуватися з 28 злотих 20 грошей до 30,5 злотих, підкреслює видання. Ну, як на мене, нічого дивного я тут не знаходжу. І чому польський ринок праці, поляки дивуються тому, що я, інші українці, ви не хочете працювати за мінімалку. Чи тої мінімалки вистачає в Польщі, щоб прожити? Ну, напевно, так. Я теж перші рази їхав до Польщі і працював за мінімалку. І мені їх вистачало. Але вистачало, щоб прожити, щоб відкласти, чи щоб на той момент я ще особливо не мав сім'ї великої, для себе одного так. Але якщо ти вже маєш дітей, дружину, хочеш окремо жити, а не винаймати якусь кімнатку, то, звичайно, на мінімалку далеко не розженешся, і ти хочеш заробляти більше. Так як багато українців виїхало в Польщу після початку повномасштабної війни, багато з них себе непогано чули в Україні, мали якісь середні, вищі заробітки.
І, звичайно, поїхавши в Польщу, отримавши мінімальну зарплату, зразу так, нам треба більше. І почали шукати. Хтось поїхав в інші країни, багатші, хтось залишився в Польщі, але з пошуком на перспективнішу роботу. І так є. Я коли поїхав перший раз до Польщі через агенцію праці, 3 місяці я працював, після 3 місяців сказав, все, треба шукати щось інше. Потім я все одно цей контракт допрацював перший раз, не хотів я кидати на півдороги роботу за мінімалку. Але вже пізніше я вже знайшов ще іншу агенцію, яка пропонувала кращу зарплату, кращі умови. А потім взагалі без агенції напряму. Ну, там же я знав і мову, і в мене є певна спеціалізація, яка дозволяє мені шукати кращу високооплачувану роботу. Тому так, я до того також ішов, і зараз, якби я поїхав в Польщу працювати на якусь фірму, я би шукав не мінімальну зарплату. Я би шукав максимально вигідну для себе вищу зарплату з додатковими плюшками, яке теж буває в Польщі. І там забезпечення, і якісь бонуси для дітей, і, можливо, навіть компенсація оренди житла, і доїзд. Тобто є фірми, які пропонують своїм працівникам, чи це полякам, чи це іноземцям, чи це українцям, додаткові бонуси для того, щоб вони там працювали. І я такі випадки знаю, і тому я також шукав би кращих умов для себе, вищої зарплати. Тому дивуватися тут не потрібно. Наголошую, що поляки таким самим чином їздять в інші країни багатші, там залишаються, там також будують сім'ї, тому що там вищі заробітки і краща соціалка. Нічого дивного. Ви, до речі, що про це все думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, це надзвичайно важливо. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також дуже попрошу вас всіх і наголошую підписуватись на мій TikTok, на мій Instagram і на Telegram-групу «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати на ці свої запитання конкретні відповіді. Тому рекомендую всім бути підписаним на всі мої соціальні мережі. Дякую. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.